Віталій Баталій шахи грає проти Аліус. Литва, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят вісім. Сицилійський захист. Варіант Стаунтона, чи якось там. Якось так. Якось там, якось так. Закритий варіант. У нас пункт D чотири є. Мабуть, я поспішив, ну окей. Так, він зразу лізе мене атакувати. Хм. Давай лінію якусь відкрию. Зараз вдарю коня цього. Відіграю ферзя. Отака вона штучка вийшла. Назад. Ні, взяв чомусь. Я б на його місці не брав. Ну, він може думає, що він тут буде мене атакувати, звісно. Це, звісно, ясно.
Щось я бити не хочу тут. У мене слон прекрасний. У нього непоганий білопольник. І на цьому, мабуть, все. Пішакова структура, мені здається, мені трошки краще за рахунок зайвого пішака. Буде здвоюватись тип. Тіпок. Тіпочок. Я також. Мене слон ще тут тримає. Тут так. Угу. Не бачив. Якщо... Ні, ну так то, мабуть. Бред. Що ти міняєшся, ні? Міняється. Прикольно. Так, я вже зараз помінявся. З цього слона поміняв би на слона. Буде удар. Давай так заліземо до тебе. Міняємось. Що це ти? Так вирішив зіграти.
Помиляється суперник. Що це ти так вирішив зіграти? А, там він не встигає. Ромін Джуваді не встигає. Ну, нема в нас тут поки такого, мабуть. Так зіграємо. Йому треба було сюди лізти. А, він не встигав. Він не встигав, да? Тепер треба міняти ферзів, тільки як? Питання відкрите. Нема шахів. А тут є.
Буває. Да, тут перемога, тому що треба спускатись йому на восьму горизонталь, під ферзя, міняємо ферзів, проход пішак, вісімдесят на вісімдесят два. Довга партія. Не цікавить оцей ударчик мій, як він, не точність, але нормально. А йому треба було не бити просто ферзя. Кінь де чотири треба було зіграти. Ага. Ми просто на ферзя в шість. Ну, не знаю. Виглядає дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Такий варіант. Душний варіант, так скажемо. Простіший варіант. І тут у чорних нормально, тому що структура у нас трошечки краще. У нього багато так пішечки слабкості. У нас, можна сказати, така одна цепочка. Цепочка. Тепер дві цепочки. У нього три островки. Так. Ну, конів, мабуть, міняти не потрібно було. Тут уже нічия. Ну, треба було зіграти тура це сім. Якщо б він тут чіплявся, слон же сім. Якщо він б'є, то король еф сім. Хе, ловим туру. Ловиться тура. Да, тут була в нього нічия. Повторенням ходів там. Вирішив пограти, за що ми дякуємо. Не встигає він тут ні до чого чіплятись. Так, тут була... Ні, нормально. В чорних краще. Не тримають вони цю. А тут що треба було? Король є. Посилюємо короля, король йде в центр, активний, і якось тут прориваємось потім. Можливо. Можливо, по-іншому якось. Тут не тримається. Хоча мені здавалося, що він міг тут зіграти от а чотири. Ну да, а чотири і королем, типу, сюди йде. Тут дуже не ясно, що ми хочемо взагалі. У нас нічого нема. Ми не встигаємо тут. <laughs> Цуцванг у нас. Ні, не цуцванг. Просто нема нічого. Проривів, все заблоковано, да. Просто нічия. А тут якось він слона кудись прибрав взагалі. Да, не, не відчув цей момент, як заблокувати позицію. Тут просто вдало скидаємо пішака і проводимо цього типа. Тут ще було, звісно, не так-то ясно. Але тут Мат два чотири ходи, комп'ютер бачить. Ну і пішак іде.